Зокрема, говорили ми з вами про заміни. Рух практично всіма своїми гравцями, котрі перебували на лаві запасних, скористався, тільки голкіпера залишили на полі. Зараз тим часом Рух має хороший момент. Удар! Прекрасний! Прекрасний удар. 5-0. Забиває Похван Максим. Саме він з'явився зараз на полі. Не встигли ми ще про нього поговорити, як він відзначився забитим м'ячем. 5-0. У нас співвідношення голів до проведених хвилин на полі було.